У баби Онисі було три сини, у баби Онисі синів нема, На кожній її волосині морозом тріщить зима. Ягоря на світі зазнав багато, страшнішого ж горя нема, ніж те, коли старість мати в домівці стрічає сама. Нема такої біди і муки, ніж сумно підсивих брів дивиться щодня. Як внуки ростуть без своїх батьків. За те, що ми в космос знялися, що нині здорові й живі, я пам'ятник бабі Онисі воздвиг би на площі в Москві, щоб знали майбутні претечі в щасливій і гордій дубі, Її горе на утлії плечі Онися взяла собі. Щоб подвиг її над землею у бронзі дзвені віки, щоб всі, ідучи повз неї, знімали в пошані шапки.